Тим часом столична даі та комунальники вкотре взялися залагодити одвічну проблему міста – стихійне паркування. З кожним днем автомобілів більшає, а місць для стоянки навпаки стає менше. Яке вирішення пропонують тепер, дізнавалися журналісти «Свідка».
Поставити своє авто в Києві, особливо в передмісті вдень, непросто. Місць катастрофічно не вистачає, тож водії, незважаючи на двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу за паркування в забороненій зоні, залишають машини де доведеться. Даївці зазначають, можуть покарати гривною лише якщо застануть порушника на гарячому.
Якщо буде у нас час, то будемо чекати. Но водій може і побачити, що тут так багато камер, і може не з'явитися до вечора.
У нас перед очима столичний кермувальник бачить шпаринку на тротуарі і кидається туди. Що порушив, не сперечається. За це усне попередження даївця.
Так як ви знаходитесь в автомобілі, нікуди не пішли, я вам зроблю усне зауваження, але ви обов'язково повинні припаркуватися там, де це дозволено. І запам'ятайте, зрозуміли?
І такі порушення у столиці на кожному кроці. Не допомагають навіть паркувальники, які вправно знаходять вільні місця на тротуарі для охочих поставити свої авто. Переконують, чи не кожен другий водій намагається уникнути сплати за користування стоянкою.
Вони в основному кажуть, що вони працюють в якихось органах, показують мені різні удостоверення.
Комунальники кажуть, зараз вони беззбройні перед водіями-нахабами, які залишають свої машини там, де заманеться, двома, а то й трьома рядами, просто на проїжджій частині.
Блокування сьогодні немає, евакуації сьогодні немає в тій частині, яка вона була до дві тисячі десятого року. Тому е, здійснити якісь заходи, скажімо так, адміністративного впливу на водія, який порушив правила паркування сьогодні в місті Києві, на паркувальному майданчику абсолютно немає ніяких.
Ілона кермує не перший рік, зі знахабнілими водіями стикається чи не щодня.
По поводу культуры водителей, каждый хочет поставить перед входом туда, куда он заходит. И поэтому здесь очень часто оставляются машины в таком месте, где просто невыносимо как-то их не объехать, не обойти, не посмотреть. В основном автомобилисты ездят, э, увидели какое-то место, кидают посреди дороги. Очень много аварий из-за того, что ставят на пешеходных переходах, много аварий, потому что ставят там, где закрывает видимость.
Та залагоджувати проблему все-таки треба, бо з кожним днем у столиці дедалі більше автівок, а місць для паркування менше. Тому за стіл переговорів сіли як даївці, так і столичні комунальники.
Перше – перегляд паркувальних майданчиків в центральній частині міста. Друге – значить, категорична заборона паркування транспортних засобів під кутом. Третє – перегляд дорожніх знаків, зупинка заборонена, це знак три тридцять чотири. Ну і четверте – упорядкування паркування автомобілів таксі. Комфортне пересування по дорогах столиці України, а також по інших дорогах нашої держави залежить від кожного з нас.
Олександр Храпач, Андрій Мартищенко, Андрій Грищенко, ен те ен.